Крига зараз не сильно товста, виходить дуже опасно, не будемо ризикувати, тому взяли з собою лодочку, з лодочкою будемо виходити чисто для страховки. Сьогодні я в компанії з Андрюхою. Канал Рибалка на Дніпрі не тільки.
Привіт.
Привіт. Що, будуть карасі сьогодні? <laughs> Чи головне добратися до рибних точок, да?
Обов'язково. Да. Той, хто хоче, той завжди найде.
По обладнанню я навіть дивіться, в мене все як зазвичай профмонтаж чохольчик з чоботами. Так як я розчитував, що буде у нас крига, і взяв навіть, поцепив на чоботи, дивіться, отакий ось вікінг льодоступи. Я думаю, зараз вони понадобляться, треба буде лодку передвигати по кризі, і щоб не було слизько, отакі ось пружинисті штучки. Вони отак фіксуються на нозі. Я надіюсь, що буде надійно і буде класно передвигатися. Ну, коротше, розкладаємо наші речі, дивимося, що ми беремо в лодку. До речі, отакий ось чохольчик. Тут у мене храняться удочки. Не знали навіть, що будемо сьогодні ловити, чи карася, чи окуня, тому відразу дві удочки взяв. І боковий кивок, і отака ось на окунця. Ну, зараз будемо карася ловити. Наколінники профмонтаж також беру з собою, буду чіпляти, бо, можливо, навіть там у нас далі, бачите, такий білий-білий лід, і, можливо, навіть вийде там ходить ногами по кризі. Тому, можливо, навіть буду сидіти на кризі або одною ногою коліном сидіти на кризі, тому обов'язково беру, щоб було комфортно сидіти. Ну, на крайняк можна навіть сидіти на них. Ну і по стандартну, звичайно, це у нас піддупник. Чіпляємо його, будемо на ньому сидіти, щоб було комфортно. Погнали! Ого, блін, нагрузили.
Понагрузили.
<laughs> Будемо сплавлятися на кризі. <laughs> Наскільки тяне до тих карасів, да?
Що не зробиш ради своєї роботи?
Все раді карасів. Це називається єблі з плясками.
Їхали і пішки,
Давай на ще три. Раз, два, три. Оп. Так, ну дивіться. Де там навіть підмочило трохи.
та там просто ми проламали, та й вийшла вода наверх.
З одного удара легесенько пробивається. Ні, ну в принципі тут товще, чуєш? Ні, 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 опасно. Бачите? Ось у Андрюхи отакий GPS-навігатор. Всі точки у нас забиті.
Да, зараз він зловить спутники.
Находимо свої точечки. Находимо карасів, лаптів.
І починаємо їх ловити.
Ну, чуєш, тут 3-4 сантиметри, бля. Я б сказав би 4 уверенно, бля. Диви.
Да, тут живий.
Один день ми, на один день ми запізнились.
Да.
Ще б деньок поспішили, да.
Не запізнилися, поспішили. Ну, будемо пробувати. Давай вже поставимо.
Воно, бачите? Потужний льот, потужний. Блін, а що я туплю? У мене є ще одна. Льодоступ.
Да?
Смотри, трохи другий, але є. Чи він налізе, поняв? Должен налізти. Пробуй. Ось що другий, бачите, тут. На всякий випадок
Вода зразу виходить на низ зверху.
шипи, поняв, тут хоча б підталкуватися.
Блядь, не можу.
Ось що, бачите, які тут шиповані, а там у мене пружинисті. Ну ці теж повинні бути хорошо працювати. Тут і головне надіть.
Отож.
Давай, може, я поможу тобі.
А ну попробуй, я не достаю його як.
А, ні, нормально тебе.
Да?
Да, нормально.
О, так це ж зовсім друге діло.
<laughs> Ми давимо на лід лодкою, і з лунки просто вода як з русла вибивається. І це завтра в цьому місці буде набагато товщий лід, бо післязавтра точно, бо він тут намерзне і буде гарний лід тут, оця зверху крига.
Післязавтра точно.
Да, трошки навіть провалився. Ось бачите, яка тут крига. Тут потоньше, тут десь 3 см, чуєш? От така крига, любі друзі. Вийшли на лід, а крига у нас тонюсінька.
Вон карась, бачив карась?
Ага. Так, ну що.
Зараз почекай, почекай.
Пару карасів бачили.
Ні, пару карасів бачив.
На одну із точок припливли, коротше.
Да, он проходить, бігає карасик.
Да, прийшов карась. Активний, ти поняв?
Ну, це
Первольотка, первольотка. Третій раз уже первольотка. <laughs>
не сильно набрав, не геть, ну чуть-чуть набрав. І ти провалився.
Все, вже льот провалюється під нами. Все, ми вже плаваємо. <laughs> Уже плаваємо. Куски льда, диви, повиходили. А я мать тарара. От, сука, і випригнув.
А ну зараз будемо тягнути, як в більярді, поняв?
А ну попадеш?
Оп.
Ай-яй-яй.
Та все нормально, тримає отак, нам не треба.
У мене отака, дивіться, чудова селекторська, як сказати, для мармишок коробочка. Дивіться, який комплект собрав. На цей раз вікінг мормишечки понабирав, отакі, дивіться, великі для карасика, різнокольорові, срібні, золоті, бронзові, такий хамелеон. Коротше, різних куча є варіантів. Зараз чіпляємо і можемо починати. Мотиль, отакий чудовий профмонтаж мотильниці із євоматеріалу. Те, що треба.
Думаю, достатньо кількість. Ще з бурштина залишився, кожен день через день промиваю його, і він, бачите, якого гарної якості. Тому чіпляємо на ногу, зараз обережненько. І можна, в принципі, готові до рибалочки. 4, 5, 6 мотилів. Краще побільше, щоб була така явно виражена насадка. І щоб наш карась його бачив. Все, можна закидати в луночку. Все, дна достав. Можна рибачити.
Тільки виключив камеру, дивіться, який красавчик.
Та ти що?
І перший карасик у нас є.
Диви. Молодець, ти тільки закинув, блін.
Да, тільки опустив, я покажу.
І сразу карасямба, блін.
Диви.
Та ти гониш.
Да. Друзі, тільки опустив, і другий карась, і цей більшенький.
Диви. Один за одним просто.
Дивись, який лов.
Я тебе вітаю, блін.
Блін.
Ти прям дождався, поняв, покльовки. Я так поняв, тинь, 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 тинь.
Угу.
І ніхера, блін.
Зійшов.
Блін, продер, ти поняв?
По губам дав. О, нарешті. Дивіться, друзі.
<laughs> Це те лунка розриває в тебе, блін.
Куди ти пішов?
<laughs>
Опа, вилазь.
Третій карась з одної лунки, блін.
Друже.
Андрюха розриває лунку, блін.
Хоп, бігом в торбинку, поки ніхто не бачив, бо зараз будуть обурені.
Да.
О,
Ого. Там такий, блін.
нарешті. Перша покльовочка.
Хороший, блін.
Великий лапоть.
Ти диви.
Ух ти, що красавчик такий.
Тут ти що?
Ляп-ляп-ляп-ляп.
Тут давай.
Оцей звук ляп-ляп-ляп.
Ага. Блін, давай тут подсаку, наверное, бо, блін. Не хочу перчатки мочити, блін. Далеко?
На, ти взяв.
А, все взяв. О, дивіться який.
Красавчик.
Та ти що? Карасєвич. Хороший розмір, блін. Ти ба який, блін?
Скільки що
Сріблястий такий карасєвич.
це найбільший на сьогодні.
Да, ждав я його.
Дочекався ти свого.
3-4 цих, блін.
Вода.
Схода, блін.
Ну все, вітаю, додому.
І єсть. <laughs> Дякую. Ось у мене, блін, відеречко отаке. Профмонтаж для карасів. Хоп, сюди. Перший пішов, блін.
І не надо.
Полотенечком ручки витираємо. Да, він придавлює, поняв? Легесенько, легесенько, блін. Міняємо мотильок. Обов'язково должен бути свіжесенький, активний і побільше. Ні, ну карасики, звісно, на боковий кивочок це кайфок.
Пальцями.
Морозець все одно давить, ви подивіться, весь боковий кивок, кончики, удочки всі обмерзли. І трошки заважає ловить. Морозець зараз десь мінус 5 градусів. Трошки давить, може мінус 4. І лунка потихеньку примерзає. Ну нічого. Головне, щоб клювало. Бачив?
Угу.
<laughs> Надавило як.
Він був. Ти не підсік його.
Це капець, блін.
Це була покльовка, ти не підсік.
Так я його почувствував. Я його продер.
Угу.
Ти сюди.
Є?
Єсть.
Ти чого?
Ого, які вони великі, блін.
Хороший?
Ти подиви, що робить, блін.
Давить?
Та давив капець, блін, це слово давив, блін. Ніхрена собі, блін.
Підсак.
Що це за дурень?
Може, ти його багранув? А ні, хороший.
Та ні, хороший, блін.
Ой.
Ту підсаку, блін. Ова! Хо-хо-хо-хо.
Суперовий.
Суперовий, блін.
У тебе рідко на метко.
Ти бачиш, ти точно, блін. <laughs> Класний який.
Так що вилітає.
Ох і... Да, за краєшок губи, ти поняв, блін.
Супер.
Оце воно, блін. Оце, блін, лапті.
Оба.
<laughs> Клас. Ну, бач, багато холостих, але, блін. Бортова, дивіться, яка у нас подсака брейн, блін. Фідерна голова. Щоб не мочить руки, хоп. Достав бистренько. І ловиш собі далі, блін. Дуже хорошо. Двойку зловив, блін. Можна скоро й обідать, блін. Чи снідать, не обідать, а снідать. Блін.
Ну, все одно активний, считай, ну, блін. Не дуже, але, блін, я тобі скажу, скільки ми годину ловимо, блін.
Там сходи були.
5 карасів, я три як мінімум продер, ти пару штук продер. Ну, типа.
І зі шкурами.
Так це за час, знаєш, буває за день такий улов. Так, ну що, пустили камеру, дивіться, любі друзі, раз карась, блін. Ходять.
Ходять, але не беруть.
Але щось, блін, активність впала.
Да, воно далі ще один.
Останніх 20 хвилин нема покльовок.
Ось сюди ще один.
Та ти що, там карасів просто, блін.
Де?
Диви. Та ти що? <laughs> Тільки хвостами махають нам.
Ага.
Ось, любі друзі, як відбувається погрузка <laughs> на лід. Отак як ці мужики зараз випливають, можна сказати, на лід. Отак і ми. Потихеньку, потихеньку. З одної сторони плішня. Виплили собі. О, бачите, під ними лід товщий. Вони не провалилися, бо ми трошки провалилися під собою. Тоже буду зараз ловити. О, ушов. Перемістилися, хотіли, тут перестала активність клювати, десь півгодинки не було жодної клюваки. Ми перемістились ближче по бровки до берега, там нічого, вообще кинули, коротше, камеру, вообще жодного карася не побачили. Тому ми вернулись назад, ще трохи далі, в другу сторону по бровки, опустили камеру, там карасів просто тьма. Під нами якась коряшка, якісь віточки, коротше, видно, карасю тут цікаво, і він тут сидить. Трохи льоду, звісно, набили, зараз буде носить нас. Ну нічого, зараз надіваємо мотиля і закинемося, і продовжуємо рибалочку. Іди сюди. Добрав, ти поняв? Так, а ну, пацака, де мене?
Тебе.
Ти що робиш? Іди сюди. Ти поняв, тільки, блін, на точечку стали і сразу. Любі друзі, ви подивіться, який Карасевич. Сразу Карасевич. Есть. Понял? А ти що?
Та ти шо? Ух. От лошара, блін.
Візьмеш підсак, да?
Візьмеш підсаку, <laughs> блін, це точно. Це капець.
Ще чи не там.
Ай-яй-яй-яй. Яй. Ну нічого. Покльовку побачили, бля.
Рибу потягнув.
<laughs> Рибу потягнув. І на тому все. Ай-яй-яй-яй. Ну нічого. Це краще, ніж нічого.
Да, покльовочка була.
Да, да.
Що не було?
О. Опана.
Щоб жалко, як впаде.
Клас. <laughs> Я тебе вітаю.
Красенька.
<laughs>
Дякую.
Карасі є, блін.
Дякую. Може, він активізується ще.
То должен. Ловим рибку, любі друзі. А отак виглядає, коли дуже хочеться відкрити сезон криги, але, на жаль, ще рановато. Мужики приїхали, розклалися і п'ють гарячий чайок. Кажуть, приїхали телевізор подивитися, дивляться, як ми рибу ловимо. <laughs> Бо така у нас крига, на жаль, на пішки не вийти, на лодки можна, бачите, вийти, але не всі можуть дозволити собі таке задоволення. Тому хто без лодки, той сьогодні на березі п'є чай. І п'є за відкриття. <laughs> Да. А ми продовжуємо. Зараз якраз можна вже й переобідати. А я сьогодні, любі друзі, взяв таку дуже цікаву українську народну страву. В такому ось, дивіться, термосі за джеруші. Тут у нас не кофе і не чай. Но гаряче. Тому що ціль термоса — це у нас, щоб було гаряченьке. Зараз я його налью і покажу, що у нас тут. А тут у нас, любі друзі, жінка вчора наварила отакий смачнючий український домашній борщ. Дивіться.
Гаряченький. Аби м'ясо туди випало. Оп, оп, дивіться, шпар пішов. Дивіться. Та ти що, красота. Український борщик. Тут боковий кивочок на рибалочки. Гаряченький, трошки пар ще йде. Так що, дякую дружині. Всім, хто їсть, всім смачного. Я вже буду, мабуть, обідати, а не снідати. <laughs> А вони ще трохи вип'ють та будуть всі пробувати.
Чим більше п'єш, тим тоньше йде. Тим товстіше підняв.
Диви. Ти представляєш?
Не було.
Поки борщ їв, на стоячку взяв. Ні, ну це вообще.
Так, да.
Прям підняв, ти бачив?
Побачив.
Іди сюди. Ну все, тепер точно буду борщ їсти. <laughs> Карась клюнув. Дивіться який. Та ти що, красота. Все, можна їсти, бля. Доїдати. Спокійно. <laughs> Спокійною душою. Все, класна рибалка, любі друзі. Зараз доїдаємо борща і ще пару карасиків завалимо. Борщу поїли, пообідали, тепер чайком ще шліфанем. Пару лаптів духовочних зловим і можна їхати додому.
Та й потім закінчу.
Да. Все. Давай. За хороший клюв. Під печенечку. Хоп. Сейчас на стоячечку клас карасика. Сюда. І там, ну дивіться, хоп. А, сошов.
Обідно.
Обідно. Бачите, теж клюнув. Клюнув карась, но зійшов прям в лунку. Ну нічого. Ну що,
Все. Не видно.
фініто ля комедія, любі друзі, трохи половили. В ту саму дирку. Ну що, любі друзі, отак по берегу, по берегу. І помаленьку виходимо. Під берегом вже такий лід, що можна прям ходити. От такі путешествия, любі друзі, у нас. Якось так. Добралися до берегу. 4 отаких чудових карасика. У нас з Андрюхою вийшло порівну. 4 на 4. Ось дивіться, хоп.
От такий уловчик. Я вважаю, непогано. До обіду половили. Довго. Нема навіть обіду, дивіться, навіть 12 немає. 11 година, скоро 12. І отакий уловчик. Багато було холостих, але я вважаю, уловчик шикарний. Хто настойчивий, той свого добивається. Да, на кригу не вийшло, хоча зараз стою на кригу, ми пройшли по цій частині, що до острова, то тут така, ну я вам скажу, хороша крига, можна навіть проходити. Якби така крига була посередині, де ми рибачили, то можна було б навіть робити з криги. В принципі, будемо заканчувати, здувати лодку, це вже вам не цікаво, як ми збираємося, тому буду з вами прощатися. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, на мій канал. І будемо далі з вами рибачити. Тому зустрінемося на водоймі. Всім пока. Ну що, мужики, клює?
У нас охренеть.
Це цього хлопця ми бачимо.
Ти міг би це нас заснять, як оце ми відпочиваємо.
Я студа вас знімав.
Ну що, ми ж дивимося Артура і ваше
Да, да.
Да?
По куртки б знали, блядь.
відео, да. Ми ж дивимося, а потім дивимося, він
Да.
А ну скажи, де що таке бурштин?
знімає.
Де що це воно таке? Ти ж був на бурштині.
А це ж Івано-Франківська область.
А, поняв, все.
А, все, ну, глянь.
Ні хрена себе карась, який красивий. Полукілошний, дуже гарний карась.
Прикинь.
Да.
Молодці.
Та би ще всіх витягли.
А ми не рискнули. Не ми.
Ні, та правильно, що його.
А, ну да, ми дивилися, як.
Опасно, опасно, опасно.
<laughs>
Ну, через 2 дня вже буде льот.
А що камера показує? Є риба чи ні?
Є.
Та стоїть, да.
Стоїть,
Стоїть, тільки не бере.